З 32 команд у фінал Кубку області вийшли Сарненський «Маяк» та Рівненська «Славія». Клуби приїхали до Березного з серйозними намірами та цілями. Змагалися не лише на полі, а й на глядацьких трибунах, де фани обох команд викрикували гасла в підтримку своїх клубів.
Хто ми, хто ми, хто ми? Маяк, маяк, маяк! Треба! Гол! Треба! Гол! Треба, треба, треба! Гол, гол, гол!
Поєдинок виявився важким для обох команд. Хоча у першому таймі було кілька небезпечних моментів, однак вразити ворота суперника не спромоглася жодна з команд. Після перерви у другій половині зустрічі «Славія» частково перехопила ініціативу в свої руки, але і в другому таймі глядачі все одно не побачили голів. Після короткої перерви арбітри додали іще два коротких тайми. Тренери обох команд активно проводили заміну гравців задля підвищення боєздатності, але і в додатковий час рахунок не було відкрито. Після цього переможця визначали за допомогою серії післяматчевих пенальті, яка розтягнулася аж на сім спроб. Досвід та удача була на боці рівненської «Славії», яка і виборола перемогу та стала володарем Кубку Рівненської області.
Не вистачило досвіду. У нас команда омолоджується. Досвідчені футболісти пробили і видержали два тайми, два доповнюючих тайми. Не вистачає бійцівського духу ще для них. Ну нічого, над цим будемо працювати.
Ми до цього трофея йшли, команда «Славія» йшла 10 років. Це цей титул, якого в команди «Славі», єдиний титул, якого ще не вистачало в повній колекції обласних змагань. Тобто було і чемпіонство, були і всі зимні першості, і літні, і всякі кубки, і суперкубок. Одного кубка не було, і от, слава Богу, взяли ми лучше.
Тепер обидві команди йдуть на заслужений відпочинок, після якого наприкінці серпня продовжать свої виступи у обласному футбольному чемпіонаті. Віктор Самчук, Юрій Кобів. Новини Рівного.